TaroRodusvit представляє цикл передач про родологію «Наші зуби – це сила нашого роду». У родології зуби символізують силу роду, опору, життєву стійкість і здатність пережовувати досвід предків, тобто інтегрувати уроки минулого у своє життя. Тому зламаний, зруйнований чи хворий зуб – це не просто фізичний симптом, а знак про порушення енергетичного або родового зв'язку. Зуби – це кістки роду, втілення його сили у тілі людини. Якщо вони слабшають, це свідчить про ослаблення опори на рід, втрату зв'язку із предками або невизнання їхньої сили. Кожен зуб несе інформацію про певну гілку роду по батькові або матері. Правий бік тіла – це батьківський рід, а лівий – материнський. Що ж означає хвороба або поломка зуба? Якщо у вас зламався зуб, то родовий сенс його означає конфлікт або розрив у родовій лінії, часто невизнання когось із предків, викреслена людина, відмова від частини себе. Якщо у вас кришаться зуби, то це означає ослаблення внутрішньої сили, відсутність родової підтримки. Людина бере на себе занадто багато, не спираючись на енергію роду. Якщо болить зуб, то це символізує внутрішній опір родовому досвіду. Ти ніби не хочеш пережовувати урок минулого. Випадіння зубів означає глибоке очищення роду або завершення старої програми, часто перехід у нову життєву фазу, коли старий досвід уже не підтримує. Якщо у вас запалення або гній, то це говорить про приховані родові образи, гнів або неприйняття когось із родини, які виїдають із середини. Права сторона зубів – це тема батьківського роду, сила, соціальна позиція, дія, матеріальний успіх. Хвороба тут може свідчити про проблеми із прийняттям чоловічої енергії – батька, діда, роду чоловіків.
А ліва сторона зубів – це тема материнського роду, любов, прийняття, інтуїція, внутрішня гармонія. Симптом показує непрожиті емоції, образи або відмову від жіночої підтримки.